Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні буду грати дуже прикольну гру, друзі, під назвою Ragdoll Playground. Тут вийшла обнова, додали ось до, друзі. Ось таких чувачків, дивіться. Три нових чувачка. І вони офігенно показані. І кожен з них може співати. Це прикольно. Такого точно не було. Убивати. Це прикольно, друзі. Так, вибираємо. Так, о, холодна зброя. Добавили теж багато чого. Ось така фіговина, дивіться. Ось такий лазер. Також є у нас зброя вогнепальна. Нова теж є. Не, нової немає. Так, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Давайте підтримаємо україномовний контент і мене, буду дуже вдячний. Всім дякую. Є також ось така бомба нова. Дивіться, яка офігенна вона. Бух. Також у нас шприці теж є, їх мало. Так, техніка у нас немає нової поки що, але тут теж багато. Так, одежа у нас немає. Механізми у нас лише ця з предыдущої обнови, яка дозволяє нам різати головешки нашим мелоном. Давайте візьмемо цього мелона. Тако його поставимо. Так, давайте його положимо, гоп, і дивіться. Приближаю таку. Зараз ми його. Хоп, хоп. Дивіться, що з ним розфігарили. Також, хто не бачив, додали таку фіговину, як постройка. Ось до. Натискаємо на цей кран, виберемо любу цю. Таку раз, два, і дивіться. Воно саме автоматично склеюється, тоді вимикаємо, гоп. І ось у нас зліплено все рівно. Це реально офігенно і легесенько так можна строїти, що хочете, будувати. Також додали такий режим, як бій. Давайте вам продемонструю цей бій. Наприклад, даємо їм. Давайте це сюди. Даємо їм в руку. Натискаємо бій. І ось тут зараз будуть битися. Можна робити різні відоси. Це реально прикольно. Сніговик хоче підійти, давайте поможемо йому получити звіздюля, йому вже Капздець, дивіться, одної руки немає. Це реально офігенно. Опа, полетів нахрен. Це класна обнова, і я вважаю, що це заслуговує лайка, хоч би малесенького. Підписку на телеграм-канал теж. Всім дякую за перегляд. Більш нового нічого тут немає. Все по-старенькому, кроме цієї карти. Ось оцієї такої офігенного пейзажику. Це офігеть як класно. Всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь, ділитеся з відео з друзями чи з ким ви хочете. Все буде щастя, Україна, донатом на ЗСУ. Всім па-па, бережіть себе.